Є одна сторона, коли е, чоловіки зраджують на фронті, можливо, це там приховується, можливо, це не договорюється. Є чоловіки, звичайно, які зберігають вірність, велика повага, але все ж таки зрада е, має місце бути. Як ви вважаєте, чи можна пробачити зраду під час війни? І як її пробачити жінці, якщо вона про неї все-таки дізнається?
Е, ну, Оленочка, не знаю, це складне питання. Ем, <laughs>
Це точно.
Мені цікаво, мені цікава ваша думка, що ви думаєте з цього приводу?
Да. М. Треба, ну, завжди варто пробувати, а, продовжувати відносини, ем, пробувати, пробувати вибачати. І багато ситуацій буває. Далі воно випливає, чи дійсно це можливо, і бувають же багато випадків, що це можливо. А є, що це стає пе- таким переломним, розкольним моментом, і ту тріщину вже ніяк не, не замажеш. І, м, е, як то кажуть, склеє-, склеєна ваза, вона теж важко потім в житті себе веде, вона може розсипатися в будь-який момент.
Угу.
І тут дуже, думаю, все індивідуально.
Угу.
Наскільки ви довго прожили, наскільки у вас були, були теплі відносини, наскільки тобі, ну, та людина дорога, і ви обидва йде-, йдете. Ну, тут, я не знаю, немає рецепту.
Ну да, все залежить від ситуації, я думаю, від людини.
Так, так.
Тому що, не знаю, якщо дає навіть е, відштовхуватись просто від зрад, то також у кожного є своя думка. Хтось каже, що якщо один раз зрадив, то більше взагалі не вертатися. Хтось каже, що можна давати і другий шанс. Можливо, це якісь аб'юзивні стосунки, коли ти просто не можеш піти від людини, і ти даєш йому е, чергові шанси, а це все впусту.
Багато жінок, а, відчувають, а, таке аб'юзивне відносини, дійсно їм, а, не, нема, якби вони вважають, що завжди є вихід, я вважаю, але на той момент жінки вважають, що це важко.
Тобто, мгм. Я думаю, що тут потрібно також, можливо, до психотерапевта розібратися в цій ситуації, що ж це таке, чи це е, дійсно помилка така е, одинична і більше такого не повториться, чи, можливо, за цією людиною приховується.
Так?
Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, жінка ж може оправдати чоловіка, коли той на війні, і вона може собі сказати, ну, він зрадив, тому що, ну, там відстань і так далеко, і погані обставини.
Так. Угу.
І так.
Напруження, стрес, там все це.
Ну, ти могла б пробачити зраду, якби в тебе був чоловік військовий, який тобі зрадив, і це був просто фізичний секс?
Да.
Ну, також складно, складно відповісти, в яких би ми були стосунках. Мені здається, що якщо б у нас все було от ідеально е, в стосунках, да, ні, ніщо би, як то кажуть, е, не передбачувало біди, і тут раптом таке сталося під час війни, і він би зміг це пояснити, можливо, я би пробачила.